В процесі змін гуртожиток Західнодонбаського професійного ліцею у Павлограді розпочав капітальні ремонти у будівлі. Про це розповідає директор закладу Володимир Степаненко.
Основне зусилля було по створенню покращених умов проживання. Це лягло на плечі нашого колективу і колективу учнів. За це їм дуже велика подяка і шана від імені всіх. Їхніми руками зроблено дуже багато по ремонтним роботам. У нас є будівельні професії, і це дало нам змогу проводити оперативно, можна сказати, якісну роботу. Але цього б ми не зробили, аби нам допомагали донори або благодійні організації, які зверталися до нас. Велика подяка організаціям, таких як МОМ, Міжнародна організація міграції, АДРА, АКТЕД, Українська освітня платформа, Відродження, Восток СОС. Це такі організації, які дуже покращили ці умови.
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, гуртожиток слугує помешканням для внутрішньо переміщених осіб.
Ми приймали внутрішньо переміщених осіб зі сходу України, а саме активна фаза була це розпочинаючи з березня дві тисячі двадцять другого року. За весь час було поселено в гуртожитку біля тисячі переселенців. Але хто залишився, хто переїхав в інші місця. Надто скрутно і тяжко було в березні дві тисячі двадцять другого року, коли був значний потік людей, які потерпали від війни.
Завдяки мешканцям міста, органам місцевої та обласної влади і колективу навчального закладу було багато зроблено для того, щоб створити умови для нормального проживання переселенців. Наразі вдалося повністю зробити дах, замінити всю систему опалення, а саме сто дев'яносто сім батарей, та практично усі вікна – двісті дев'ять. Також для вентиляції були поставлені рекуператори, які здійснюють теплообмін повітря.
Силами колективу ми зробили ремонт на кухнях, душових. Зараз ми робимо ремонт в туалетах, міняємо чаші гену на унітази, тому що люди похилого віку, їм незручно. Це ми все робимо і продовжуємо це робити.
Так виглядає одна з кімнат, у якій був проведений капітальний ремонт. Зазвичай тут проводять освітні заходи. Сюди приходять працівники соціальних служб та проводять заняття з дітьми. А в цій кімнаті проходять різні заняття та зустрічі. Також одна з гуманітарних організацій нещодавно провела інструктаж з мінної безпеки. Найдорожче обійшовся дах. Сума становить сотні тисяч гривень. Але, за словами директора гуртожитку, якість відповідає ціні.
Про укриття також не забули. Воно розраховане на тривале перебування великої кількості людей.
Ну, тут перед зимою тут ще зробимо ремонт, тут так, це нас наспіх зробили, щоб можна було укриватися, сидіти, перебувати. Як на простіше укриття. Ну, це тут що плитку положили. Так, наша дітвора, студенти. Пошпаклювали, буржуйку поставили на зиму, щоб була.
Угу.
Ще нам тут залишилось замінити світильники, щоб було більш-менш. Поставили кресла, медпункт, що тут робимо. Так, дивіться, що тут ми
Санвузол.
санузел. Зробили дві фекальні станції. Покажу, як вони працюють. І все, вони туди запрацювали і пішли.
Угу.
Врізалися в систему, щоб воно було.
Мешканці гуртожитку кажуть, вони задоволені умовами проживання. Одна з них – пані Інна, яка родом з міста Рубіжне Луганської області. Рік тому разом із сім'єю та котиком Моті вона перебралась до гуртожитку.
Спасибо, конечно, руководству большое, что предоставили нам крышу над головой после тех всяких событий, что мы там у себя дома пережили. Многие потеряли квартиры, у многих они так полуцелые, полу... А сейчас мы вообще не знаем, конечно, что там, потому что связи и лично с нашим городом нету, без понятия. Це в нас кошка, можете пройти.
Що? Привіт.
Оця тваринка така з нами приїхала з дому. Уже так обжилася, тут порядки устраивает.
На батю похожий так, а?
<laughs> Хороший, да? Глянь, видишь, не шипит.
Похожий на батю?
Видите, как перегородочка переделенная. Дочкина кровать, наша кровать. Своими руками сделали.
Угу.
Видишь, что прикультурили, тянули все, что может. Может, не сильно, конечно, может, и
Бойцы невидимого фронта.
аккуратно, но...
У майбутньому разом зі спонсорами планується зробити ремонт усієї будівлі. Данило Трохименко, Єгор Брова, новини П Т Р К.